Друзі, вітаю всіх на каналі. 10 лютого Євростат опублікував, скажімо так, свіжі дані, скільки українців знаходяться в ЄС, ну і кількість осіб, які отримали тимчасовий захист. Наперед забігу, що кількість їх трошки збільшилась, майже на 1%, ну там піввідсотка, але збільшилась. Тобто, ну, ні про який спад, зменшення або виїзд українців з Європи, там, або в інші країни, або в Україну мови наразі немає. Тож давайте зачитаю вам ці дані, які оприлюднив Євростат. Станом на 31 грудня 2025 року, за даними Євростату, як я вже казав, в країнах ЄС загалом 4 мільйона 350 тисяч громадян України мали статус тимчасового захисту. Порівняно з кінцем листопада, тобто це у нас кінець грудня, а це був кінець листопада, за місяць кількість осіб збільшилась на 24 тисячі 675 людей, тобто на оці 0,6%. Найбільше українців перебуває, трійка лідерів. Найбільше українців перебуває в Німеччині, Польщі і Чехії. Давайте по даних вам наведу більше. Німеччина 1 мільйон 250 тисяч осіб або 29%. Польща 969 тисяч 240 осіб або 22%. Ну і Чехія 393 тисячі 55 осіб або 9%, ну, з загальної кількості. Зміни по країнах ЄС. Ну, майже у всіх країнах з 26 країн ЄС у 22 був приріст, зростання українців. Найбільше це було зростання, всі їдуть, як то кажуть, у Німеччину, Іспанію і Румунію. Тобто в цих країнах було найбільше зростання. Ну і в чотирьох країнах з 26 відбулось зменшення українців. Це у нас найбільше Франція, мінус 1200 осіб, та Естонія, мінус 430 осіб. По пропорції давайте демографію розглянемо ще. Ну і в принципі, я думаю, вже інформативно і загальну інформацію ви вже отримали. Тож, демографія українців під захистом. Дорослі жінки 43,6%, неповнолітні 30,5%, дорослі чоловіки 25,9%. Тобто з цих у нас 4 мільйона 350 тисяч громадян України, от я вам озвучив, 43 це жінки відсотка, неповнолітні 30% і дорослі чоловіки 26%. Тобто наразі ви знаєте, де перебувають всі українці, які знаходяться в ЄС.